І всім привіт, друзі, з вами я Герон, і це нове відео по Brawl Stars. В Brawl Stars закінчилося іспитання. І тому я в списку лідерів шостий. Але це все через те, що в мене просто не відображався список лідерів. Ну що ж, давайте заберемо два роли і їх просто получимо. Мгм, мгм. Один рол без нічого взагалі. Клас. Дякую вам за спрей. В- Вообще мені не нужний. Вообще мені не нужний. Дякую вам велике за спрей. О. Хрень повна. Чисто випала вообще хрень полнейша. Просто полнейша хрень випала. І, друзі, я все-таки вчора дуже довго розбирався, як мені оптимізувати О Б С так, щоб е, у мене, типу, не було такої затримки в катках, тому я думаю, що можна, в принципі, спробувати на комусь зіграти н- на такому, на якому треба. О, стопе. Пам'ятаєте, як ми грали за Пайпер і в мене не вийшло? Показати F P S. Ну, в принципі, шістдесят F P S, але я думаю, там все одно буде затримка. Але це треба перевірити. Тому я зараз думаю, що можна, в принципі, піти в раунд. Так. Грати. Хм. Зачистка. Але там будуть васабі. А мені цього не треба. Ярость самурая. Хм. Ну, я там грав пару разів і знаю, як це. В Brawl Ball, ну тут, тут дуже сі... тут дуже сильні будуть васабі на Анджело. Ем, якщо візьмуть якогось нормального бравлера, то вообще рознос буде повний, тому я думаю, що або ярость, або ж ярость самурая взяти, або зачистку. Хоча в зачистці. Ні, давайте ярость самурая. Да, давайте ярость самурая. Вау. Так, давайте оновимо наші режими. О, да, я вже бачу цю затримку. Треш. Як би я не оптимізовував бра... Як би я не оптимізовував Бравл, все одно, в нього буде затримка. Да, там буквально там чуть-чуть геть видно затримку, геть трішечки. Давайте чисто зараз спробуємо піти. Хм.
А давайте в нокаут. Чисто спробувати. От чисто спробувати. Але я зараз в дружеский бой зайду. Тому що я чисто хочу іспитатися, чи в мене... Чисто хочу себе іспитати, чи я зможу, чи в мене буде затримка, чи ні. Такс. О, господи. Я вже бачу цю затримку. Йоперний. Треш. Ні, ну в мене люта затримка. Я не можу в ні в кого нормально попасти.
Well, I do declare.
А я моя, ні, ні, ні. Ні. Тут буде дофіга сложно, бо в мене затримка. Там затримка велика. Ні, в мене затримка до біса величезна. Хопана. Лови гранату. Лови гранату. Лови ще. Е, а! What the fuck? Та. Не. Не, тут затримка, тут затримка. Ну ви самі бачите, що тут затримка. Ви самі бачите, що тут затримка велика. Якби я навіть і пішов, то затримка була би велика дуже сильно. Там реально дофіга величезна затримка. А на телефоні я не можу просто грати, тому що в мене в самій катці телефон буде лагати. Типу, Бравл в мене в самій катці буде лагати. Тому я вже не знаю, що робити. А на... Ах, ну давайте спробуємо. Хіба раз піти в раунд. А потім, може, ще кудись підемо в якийсь режим. Ну, бо я реально не тямлю. Тут затримка гігантська. Oh my god, тут уже СК. Тут уже гравець СК. Що? Я не вірю, що це настоящий бупс. Є. Є. Хопана. Чиназес? Затримка как будто би пропала. Або я так граю, що затримки я не помічаю майже. Чиназес?
Чиназес! Не, походу оптимізував краще. Я, походу, краще оптимізував ноутбук. Хоча я і так весь вечір е, оптимізовував і е, емулятор, і О Б С-ку. Тому не дивно. Так, тут комар, тут комар, тут комар. Бачите, уже в анімації є затримка, да. Анімація є, але з анімацією можна боротись. Раз. Fuck. Домой!
Well, I do declare.
Yeah, boy! Вау!
Let's settle this beef.
Фіга я розвалюю. Хоча і так. Опана. Ч-ч-ч. Раз. Ловіть гранату.
Oh, sweetie.
Два. Ех. Та бляха-муха, не вийшло два.
Well, I do declare. My.
Блін, а мене вбили, але чорт, ладно, ладно, ладно. Хоча вони щас будуть чекать, чекать е, ці кусти. Ні, ти просто не виживеш. Блін, а ну тут. Ну Анджело, ну реально, ну тут Анджело просто був дуже прочний. Нам головне зараз виграти попри лузи. Тихо, тихо. Та блін! Ні.
Kiss my grits.
Хочеш ще раз, ворон? <laughs> чотири один. Ой, як красиво. Другий. Другий підряд виграш. Давайте ще раз. Щось мені дуже сильно подобається це. Або ж це я підучився. Ось бачите, тут в анімації є мікрозатримка. Там вона реально дуже-дуже малесенька. Так. Тут Лілі. Значить, Лілі треба першою виносити. У нас тут Менді, вау.
Ну, може, мене підписники в катці узнають. Fuck! Fuck! Fuck it. Зараза! А я не можу підійти до неї.
Well, I do declare.
А ну-ка йди сюди, потвора. Чиназис. Только попробуй щас, только попробуй. О! Спасибо.
Well, I do. Fork and me.
Блін.
I'm done.
<laughs> Сар... Вибачте за таку реакцію. Fuck! Давай з ульти, з ульти, шпигани його. Раз. З ульти. Бля. <laughs> Не, ворон загасить, ворон загасить. Ворон загасить, хоча. Не, не, не загасить. Хоча вона порозбивала стінки, в неї є гіперка. Поня... На відкритій відстані. Тихо. Я знаю, що ти тут. Сорян! А! Не, ну тут поро... про... Тут буде програш сто відсотків. Бо тут дуже... Бо тут Лілі, тут дуже вона сильна. Та вона не могла... Блін. Не, тут програш чисто... Не, ну тут програш чисто із-за того, що, блін. Тут Лілі попросту була сильна. Тут убійця. Я, ну, чисто дальник проти, е, ну, типу, дальник проти асасіна це ніщо. Типу, деякі дальники можуть її прибити, на, як, наприклад, Менді, ультою чисто в таймінг зарядить в неї, то це ще можна спробувати. Ну не в ШД. Не в ШД, це точно не в ШД. Погнали ще в одну катку, так. Ютубер? Бляха. Оте...
I should that.
Ага, кольтяра. Значить, на кольтяру надо сразу заряд тримати. Ні, тут реально... Чиназис. Бляха. Блін, а...
Well, I do declare.
Це зараз за мене попаде. Та бл... Не, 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 ну... Ох. Thank you. Ну... Чиназис. Так. У неї заряд ульти десь приблизно сюди. Тобто він вийде і вона його шпігане десь до кустів. Хоча, стоп. Ну немає в... Да, вон, вона аж сюди шпигане, да, да, да. Да, вона шпигане його дуже сильно. Та куди ж ти підходиш, ти дрянь ти.
У неї там заряд сильніший. Вона... Ти не офігевша? Ти мене вже чуть-чуть злиш. Ні, в мене затримка, затримка. У мене... Капздець затримка. А! Та господи, отстань! Кольт, блін, отстань!
Well, I do goodness gracious.
Мені не хват... В мене нехватка місця. Тут бляха-муха, все, все, все. Це програш. Ти що, клоуна показав? Ти криси! Ну ладно, ну. Ну ладно, ладно, ладно. Я приймаю свою поразку. Ну тут чисто. Я знаю, ну, попри затримку ми програли, попри затримку. Хоч у мене тут мінімальна затримка, але ми програли чисто через те, що тут був ютубер. Ну, типу, я постійно зрівнюю, якщо ютубер, то, типу, можемо програти. Тому що ютубер, якщо у нього під п'ятдесят, якщо у нього під сто кубків, то це все, це вже, типу, він вже міг давно ще грати.
I'm sugar and spice. Well, I do declare.
Тихо. Я щас хочу. Я сразу. Чорт. Хм-хм-хм-хм.
Well, I do declare.
Іди в дупу. Так.
Bless your heart.
Ага, фіга тобі, лисо, не виграш, ага. два нуль і під тридцять к урона. Давайте ще раз зіграємо. Хм. Що ж, давайте погнали. Ах. Окей. Так. Ага, у нас тут рикошет, він може відстрілюватися, але, блін. Тут.
I'm sugar and spice.
Хоч у нас дальності дофіга. Тихо. What the...
Kiss my grits.
What is this? З... Єсть попав.
Mind your manners.
Well, I do declare.
Ні. Ні, це програш, це тільки програш. А... Це, це десята сила? Мені не показалося, це десята сила? Сюда пішов, я сказав.
Well, I do declare. Mind your manners.
Другий луз підряд. Не, ну не підряд другий луз. Ну да, другий луз підряд. Ох, чуть-чуть мене, чуть-чуть мене, ну, да. Чуть-чуть у мене підгорає, чуть-чуть геть. Хоч я чуть-чуть і в тільті. Ладно. Шо, шо, шо?
I'm sugar and spice.
Сонячн... Сонячна слава? What? What is this? Чорт. Е! Я не можу підійти. Стопе. Дайте перезарядить гаджет.
Your manners. Goodness gracious.
Не, не, не. Тут уже затримка. Только містер Пі приб'є його, только містер Пі. Нет. Офигеть. Це для них як не знаю що.
Your
What the fuck? А з якого це чорта? Дві секунди перезарядка.
your manners.
Так. Last round. Чиназис? Ч-ч-ч. Вау! Давай! Давай, кинь у мене ульту, предательница.
Your manners.
Блин! Fuck! Мистер Пи, давай! Черт, не-не-не, мистер Пи, мистер Пи! Пожалуйста, мистер Пи.
Містер Пі, пожалуйста, виграй. Ти його в дальність не переб'єш. Ти його не переб... Вау! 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 Yeah, boy! Хоть я нуль два, но двадцять к демеджа втулив. Едрить, мадрить. Що це за тіпочки? Давайте глянемо. Стардропчик. Ще один. Може, ще сушку да дасте, да? Звичайно. Ще стардропчик. Ще стардропчик. А, у нас двойні стардропи. Уф. Ч- Ага. Окей. одинадцять сили. сорок кубків. Ого. Не, ну двадцять п'ять тисяч як е, у мого друга, тільки в нього тридцять. ск- Ну, у нього під тридцять. двадцять п'ять к. Тут реально вже почали завозити якихось вау. Вау. тридцять три косаря. двадцять один к. двадцять вісім к. Ну, Лілі, то понятно. тридцять дві тисячі. Стоп, а якого року? двадцять четвертого року? What? Я щось... Я щось не можу повірити в це. Я... В мене аккаунт созданий коли? двадцять четвертого року. І то я на ньому майже не грав. У мене тільки один аккаунт созданий двадцять третього, і це моя бивша основа, яку забанили. Ну ладно, погнали далі. Що ж, погнали далі, погнали далі, погнали далі. Такс. Ага. Ага, значить, надо. Ага, Спраут і Пайпер. Чорт. Лава чуть-чуть. Ч. Я успешно. Ну, ну тут Unreal, бляха, муха. Ну, ну тут чисто метатель. Я, я би метателя не законтрив. Чисто. А з якого дідька Едгар? З якого дідька? Ну да, реально, підгорає вже, підгорає. Реально вже підгорає до біса. Окей.
I'm sugar and spice.
Чи назис попав? Едгар, ну не морочь собі голову, ну пожалуйста.
А, йо. Продули чи... Хоча стоп. А, у мене ж нема гаджета на відкидування. О! Раз! Лови гранату.
Bless your heart.
А! Вона щас у мене фігане ультой. Так. Давай, чиназис. Так, у мене є ульта, но не... м- І є гаджет, но не той. Fuck, вор. Так, я якщо що готовий атакувати. Чш. Я знаю, що він ще ультане. Я извиняюсь! А якого фіга? Я извиняюсь, якого чорта? Він щас на них профукає всі заряд. Ти не довбанеш його, даже не думай! Не, ну вбить вб'єш! А от Менді не вб'єш, бо вона нафармить на тобі ульту. Вбить ти не вб'єш. Давай! Фух! Фух! Едгар! Дякую тобі велике, ти нас спас усіх. п'ятсот кубків. Ну, двадцять шостий ранг, ладно.
I'm sugar and spice.
Фух, ну і, ну, для мене це були плюс-мінус тяжкі катки. Для мене це реально були плюс-мінус тяжкі катки. Це реально були дуже тяжкі катки. Це реально були дуже тяжкі катки. Ух, ну що ж, друзі, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте як вам це відео. Ну і всім пока-пока!